Віталій Ільчук – митець та спортсмен. Займається медитативними практиками саунд-хілінг, старовинними та сучасними тибетськими чашами та дзвонами. Проводить звукові медитації та віброакустичні сеанси масажу. Тренер з акробатики та брейкінгу. Одружений, виховує донечку. Захоплюється грою в шахи, більярд, дуже любить збирати гриби. Життєве кредо – ми всі вібруємо на частоті безумовної любові, просто інколи про це забуваємо.
Хотілося б поцікавитися, що з цим всім робити. Давай будемо вже переходити більш до практичних аспектів застосування всіх цих чаш, медитативних практик. Будь ласка.
Так, звичайно. Ну, я відповідаючи на питання, так, любі практики краще бути в стані аскези. Бажано робити це не на повний шлунок, але в будь-якому випадку життя диктує свої теж умови, то, в принципі, немає там категоричності, але так, я взагалі, коли почав практикувати, я якийсь період не їв м'ясо взагалі, і цей період він десь був близько 6 років.
Угу. Ого.
Так, але потім, в принципі, змінив категоричність, змінив і допустив таке. То, в принципі, зараз в мене такий період, що я вживаю м'ясо.
Угу.
А стосовно чаш, взагалі, мені з самого дитинства здавалося, що в мене в житті буде щось таке, щось незвичайне.
Угу.
І прийде час, коли дуже зміниться спосіб мого життя. І, в принципі, цей час прийшов.
Угу.
Він прийшов тоді, коли я почав подорожувати в Азію, в країни Азії. Я прожив рік в Китаї, 5 років в Республіці Корея. І це...
Південна?
Так. <laughs> І це дало знаки. Будучи християнином, я, в принципі, не розумів багато всього того, що я бачив в їх культурі, але вбирав в себе просто в вигляді енергії. Тобто я, подорожуючи, буваючи в їх святинях, я просто вбирав енергію і розумів, що це з часом колись має відкритися. І коли вже я познайомився з тибетськими чашами, до речі, з ними я познайомився в Україні.
Угу.
Я тільки хотіла про це запитати, чи знайомство вдома відбулося?
Так. Так, саме вдома.
Угу.
Там я це бачив, але ніби як в мене ще такого доступу не було. Я бачив, як цим...
Користуватися, да.
я бачив, як користуються в монастирях монахи, як вони медитують, як вони використовують дзвіночки, які, до речі, теж зараз є в студії. Як вони використовують...
А можна подзвонити в дзвіночки, да?
Так, звичайно.
Давай легенько.
О.
Ого! Приємний звук. Приємно. Можеш?
З першої платформи прибуває поїзд Вінниця-Жмеринка.
Клас, ні, більше не буду.
Я думав, вам в школу захотілося зараз.
Ні-ні-ні, інша асоціація.
<laughs> Юрі точно в школу не захотілося.
Чи це був останній дзвінок, а не перший?
Інша асоціація.
Так, я можу ще продемонструвати. Є ось такі ще пласкі дзвони.
А це теж дзвін?
А як дзвонити в плоскі дзвони?
Так, це теж. Пласкі дзвони потрібно дзвонити, в принципі, вже за допомогою резонатора, тобто за допомогою стіка.
Угу.
Я візьму спочатку маленький і просто ударна техніка.
Угу. Ого, як приємно. А як воно впливає, такий звук, як він впливає на наш організм?
Ну,
Те, що заспокоїтися і відчути такий приємний звук, я розумію це, так. А ще, може, якось про щось глибше розкажіть, тому що так, як ви розповідали, що це
Це ж якийсь віброакустичний масаж, да?
так, саме так.
масаж.
Ну, от якщо ми, наприклад, використовуємо дзвіночки, то це йде акустичний масаж. Тобто ми, в принципі, ця вібрація, вона торкається тільки наших тонких тіл, вона не торкається фізичного тіла. Але цей стан тілом фізичним вже можна відчути. Наприклад, під час групових сеансів я використовую більш техніку, ну, тому що не можна одночасно звучати всіх людей.
Угу.
Я використовую саме дзвіночки в більшості, але потім чаша теж торкається.
Угу.
Тут різниця в тому, що якщо ми будемо настроєні на гармонічне звучання, в тілі всі процеси відбуваються як і торканням. Тут йде не вібрація, акустика, як я вже сказав, але воно поступово міняє в наш внутрішній стан, і ми вібруємо на іншій частоті.
Угу.
Тобто ми всі можемо вібрувати на частоті безумовної любові, і ми так і вібруємо. Єдине, що так як вже в моєму кредо було розкрито, да, ми інколи про це забуваємо.
Треба налаштуватися, згадати про це.
А такі, саме так, такі практики, вони цьому допомагають.
Знаєте, ви розповідаєте, а в мене одразу з'являється усмішка на обличчі.
Бо ти просто дуже емпатична людина.
Це дуже... Да, напевно.
Спать.
Хочеться почути ще такий звук. А давайте, можливо, перейдемо вже до чаші. Ви трошечки нам розказали про них на початку, але все ж таки знаю, що дещо підготували для нас, і дуже хочеться це побачити.
Так, чаші, ну ви бачите тут в основному старовинні чаші, але
Співати будуть, може. Угу.
Угу.
є декілька і сучасних. В чому різниця між ними? Чому? Тому що от представте собі, що метал, скільки він пролежав в надрах землі, а потім його добули, його поєднали з майстерністю і різними практиками і створили ось такий інструмент, який по своїй вібрації має дуже-дуже великий вплив на людину.
Угу.
І цей вплив, він завжди несе якісь глибокі зміни. Зміни на клітинному рівні, можливо, дати енергетичний поштовх для того, щоб почати щось нове, якісь нові проекти, або взагалі змінити відношення до свого життя.
Прикольно. Маргарита, у вас нових проєктів не планується? Можемо вам дати поштовх для нових проєктів.
О, можливо, потрібно <laughs> подумати над цим.
Можливо, так.
Так.
Ну, давайте попробуємо, подивимося, як воно працює взагалі.
Давайте, давайте. Угу.
І це диво, це чудо, це магія.
Я прислухаюсь. Ну, я, напевно, нічого змінити зараз не хочу, але мені дуже цікаво. Я просто вперше присутня на такому сеансі, якщо можна назвати це.
Да. От зараз ми чуємо на низькій частоті, як звучить чаша. І це якраз дуже приємно для фізичного тіла.
Чуємо, чуємо.
Угу.
Ми під час саме віброакустичного масажу використовується техніка, коли чаша постійно торкається тіла і пропрацьовуються повністю всі кінцівки, кожна ділянка тіла, чакральна система, всі енергетичні системи. Тобто тут робота з меридіанами.
Угу.
І йде лімфодренажний масаж. Так як кров і лімфа – це гарний провідник, ну, вода взагалі – це гарний провідник, але ми здебільшого створені з води творцем. Через це ми маємо можливість побачити зміни на водичці. Єдине, що зараз ми продемонструвати це не будемо, тому що в нас ще буде сьогодні в студії демонстрація з водою, так що я буду більше демонструвати звук.
Угу. Да-да-да, з водою.
Під час ударної техніки тут вже йде більш високу частоту ми чуємо. І точно так же любу чашу ми можемо почути.
Вау.
О, круто. О, це як спецефекти.
Так, тут є всі ноти. І
Можете ще так поробити?
я можу, да, я можу.
Друзі, про всяк випадок, це все наживо, це не йде звукове підсилення, це не накладений звук, це відбувається все наживо у студії.
Ого.
Прикольно.
Я не знаю, я вже готова залишитись тут не тільки до 9 години, а й до 12-ї.
Да?
Ось. Є великі чаші, які масажні, вони терапевтичні, масажні, для масажу тіла. Більш маленькі чаші, їх теж можна так використовувати, але я їх використовую більше для звучання. Зараз я теж продемонструю.
А давай, може, ми додамо звучання, перервемось на рубрику, подивимось щось наступне, а потім ще ближче там, до кінця ефіру ще щось продовжимо. Можемо так зробити?
Так, звичайно.